Популярність даної послуги пов'язана насамперед із зручністю сервісу, який надає змогу підприємцю не відвідувати податкову інспекцію навіть раз на квартал для подання звітності, а направляти звітність через інтернет. Словом, електронні ключі допоможуть вам відкрити багато віртуальних замків і в подальшому сфера застосування сертифікатів цифрового підпису буде розширюватися. Електронний ключ можна безкоштовно отримати в податковій за 15 хвилин.
Коростенська об'єднана державна податкова інспекція інформує наших платників та громадян міста та району про те, що з травня 2012 року відкрив свої двері Центр сертифікації електронних ключів при Державній податковій службі України. На сьогодні такий центр відкрито при Коростенській об'єднаній державній податковій інспекції. Написавши дві заяви за встановленими формами, ви можете стати власником віртуального підпису. Даний підпис електронний записується, наприклад, для керівника на один диск, для головного бухгалтера на другий, а печатка йде на третій. Тобто необхідно мати три або диски, або флешки, флеш-карти. А для приватного підприємця, наприклад, теж подається заява, копія документів, і на одну флеш-карту можна записати цей віртуальний електронний підпис. Будь ласка, приходьте до нас за адресою місто Коростень, вулиця Коротуна 1Б, це кабінет номер 8 в приміщенні податкової міліції. Телефон для довідок 4 31 89.
Якщо у вас з тих чи інших причин не було доступу до комп'ютера, то в кабінеті номер 9 є робоче місце для платників податків, які мають можливість за допомогою спеціалістів податкової інспекції передати необхідну звітність по інтернету на місці. Інформація щодо електронних ключів стосується не тільки суб'єктів господарської діяльності, а й громадських об'єднань, профспілок, політичних партій, держслужбовців та громадян міста і району.